Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про деякий аромат від бренду Nishane. Дуже цікавий для мене цей бренд. Я би хотіла познайомитися з усіма ароматами даного бренду. І знаєте, кожного разу, коли я робила якісь замовлення на сайті там мейкап або йому подібні, я завжди додавала до замовлення один чи два пробника, і таким чином у мене зібралося шість фірмових пробників від Nishane, і у мене є два повноцінних флакона, тому я вирішила, в принципі, записати це відео, поділитися своїми думками стосовно цих ароматів, і давайте розпочинати. Я думаю, ви всі знаєте, що Nishane – це нішевий турецький бренд. Вони мають такі лаконічні, дуже красиві флакончики кольорові. І розпочну я, власне, ну давайте з пробників розпочнемо. І, напевно, треба сказати про аромат, якого у мене, на жаль, немає, але е, він мені колись траплявся на сліпому затесті, тому два слова я про нього скажу. Це Зен. Він такий, е, має червоний колір флакон, дуже такий красивий флакон. Я пам'ятаю, що на сліпому затесті він нагадав мені е, Лалік е, Аметист. Лалік Аметист, від якого я позбулася. Ось цей Зен, він мені чимось нагадав, аромат сімнадцятого року. І тут у верхніх нотах чорна смородина, ревінь, троянда є, сандал, амбра. Ну, такі ноти, які мені подобаються. Аромат дуже красивий, але я подивилася тут на фрагрантиці, що ніхто не порівнює цей аромат з Лалік Аметист. Ну, у мене, на жаль, уже немає того відливанту, і я так по пам'яті на сліпому затесті, да? Тобто це були такі сліпі враження. Він був просто ягідний, я би сказала, чорно-ягідний, такий голосний, шлейфовий, ну було відчутно, що він набагато потужніше, ніж аметист, але ніби як аромати з однієї когорти. Тому тоді на сліпому затесті я вирішила, що мені Зен не потрібний, тому що цінник набагато вищий, ніж у Лалік, і все. Але сам по собі аромат досить приємний, красивий, якщо ви любите такі ягідні аромати, чорно-червоно-ягідні, то ну, має місце аромат. Наступний парфум, давайте я візьму пробник, це аромат, який називається Colognise. От такі от пробники у мене фірмові, можете подивитися, як вони йдуть. Я буду вам, звичайно, прикріпляти тут фото і, напевно, піраміди. Я дуже хотіла познайомитися з цим ароматом, тому що я чула багато схвальних відгуків, особливо від чоловіч... чоловічої статі. Від чоловіків дуже подобається цей аромат чоловікам. Чоловіки часто радять цей парфум як універсальний, як аромат на літо і так далі, як один з, е, ну я не скажу бюджетних, з доступних, та, з цієї лінійки Nishane, ось цей аромат Colognise, він, в принципі, доступних коштує грошей. Аромат вісімнадцятого року, і це у нас такий от цитрусовий свіжак.
Тут, ну, я не в захваті від цього аромату, тому що тут ноти, які мені не подобаються. От я дивлюся в піраміду, і тут одразу жасмин, неролі, конвалія, зелений чай. Ну, ви побачите піраміду. Я, ну, я не люблю такі білоквітково-цитрусові історії. Багато з чим тут порівнюють його, наприклад, з зеленим колонем від Mugler на фрагрантиці. Аромат досить стійкий, досить шлейфовий, такий ненав'язливий. На літо багатьом, я думаю, він зайде і сподобається, тому що, ну, переважній більшості людей, не тільки чоловікам, а й жінкам подобаються такі от свіжі цитрусові аромати. Але для мене, окрім свіжості, тут присутня деяка така милкуватість, яку дають неролі, дають конвалії, і це мені не подобається. Тому це аромат не для мене. Але, ну, я спробую поносити його цим літом, можливо, щось зміниться, тому що, от, в принципі, старт мені його подобається. Старт тут такий якийсь холодно-металевий. Але далі починають виходити ось ці от білі квіточки, жасмини, як я вже сказала, неролі і так далі, і вже весь цей шарм губиться. Тому, тому так, до речі, давайте я розпочну і вже розпочала, ну, не враховуючи Зен, говорити про ті аромати, які мені не сподобались а, у цього бренду, хоча я думала, що мені прямо все тут сподобається, але, ну, отак. Ось цей аромат мені, на жаль, ну, не те, щоб не сподобався, просто не моє направлення, не моя тема, тому, тому ні. Так, наступний парфум, який я м- носила лише один раз і зрозуміла, що навряд чи е, мені треба ще його носити, <laughs> навряд чи я наважусь на другий раз. Аромат називається Temp Flow. Ось так от виглядає вже цей пробник. Такі красиві пакування, тут таке красиве кольорове, ви бачите. Зараз так само нанесу на серветку, щоб нагадати собі. На мейкапі, до речі, часто трапляються ці пробники по прийнятним цінам. Тобто можна там вхопити сто - сто двадцять гривень. Тут у нас скільки? Здається, два мілілітра. Чи два мілілітра, чи один і шість, ну, в такому районі. Аромат, в принципі, красивий, потужний, він дуже солодкий. Тут багато апельсинового цвіту. Давайте подивимося, якого року. двадцять другого року це аромат. Він дуже потужний. Він мені, знаєте, що нагадує? Лібер. Давайте подивимося. Так, його тут і порівнюють, в принципі, з Лібер від Yves Saint Laurent. І в свій час, я пам'ятаю, коли вийшов Лібер, я була якраз у Вінниці, ну, не те, щоб він вийшов, коли я з ним познайомилась, вперше його понюхала, це було у Вінниці. Я нанесла його на блотер, я нанесла його на руку в брокарді, мені було так класно, він був такий шлейфовий, такий приємний, але від нього дуже швидко втомлюєшся. Лібер – це не моє направлення, тому що це дуже потужний солодко-білоквітковий аромат на чолі з апельсиновим цвітом.
І ось цей аромат від Nishane такий самий, тобто тут дуже багато апельсинового цвіту. От я дивлюся в середніх нотах, і тут і жасмин, і апельсиновий цвіт, і праліне, це все підсолоджує ще більше. Він прям мега потужний, він жіночний, безумовно. Він унісекс, але, можливо, з перекосом в жіночу сторону більше. Аромат мега стійкий, дуже-дуже потужний. Я думаю, багатьом жінкам цей аромат прийде до смаку. Ну, особливо, якщо ви любите таке направлення, да, от ви любите білі квіти, ви любите солодкі білі квіти і так далі. Якщо ви любите лібр, а лібр багато хто з жінок любить і носить, то я впевнена, що цей аромат вам зайде. Просто для мене це too much. Ну, от цього пробника просто так з головою десь колись на прохолодний літній вечір нанести, да, або на якусь вечірку, щоб не загубитися на вечірці. Знаєте, коли ви йдете на якусь вечірку і обираєте якийсь помірний аромат, то, ну, можна легко загубитися там, тому що багато запахів. Да? З цим ароматом ви не загубитесь. Обов'язково щось має пілікати, коли я записую відео. Ну, одним словом, аромат красивий, потужний, шлейфовий, голосний, жіночний, солодко-білоквітковий, просто це не моє. Ну, типу, для чого? Я пам'ятаю, що я колись тестувала так само аромат від Nishane, просто я не пам'ятаю, як він називається, але він дуже-дуже був подібний на Black Opium, і тоді я теж не зрозуміла, для чого. От, типу, повторювати е, хіти з люксу, да? Ну, це дивно для мене. Мені цей аромат, ну, він, він приємний, непоганий, але, типу, не новий, не унікальний, і для чого це робити? Так, наступний парфум, з яким я познайомилася, називається Fan Your Flames X. То який X? Є просто Fan Your Flames, але пробника не було. Я вирішила взяти ось цей X, подумала, що вони мають бути подібні один на другий, тому що я е, хотіла купити навіть всліпу ось цей Fan Your Flames, тому що дуже на нього гарні були відгуки. Піраміда, в принципі, моя. А, аромат у нас двадцять третього року. Тут я бачу у верхніх нотах ром, і одразу можна купувати закритими очима. Але зараз він приємний. Тут відчувається реально ром з кокосом. Можливо, хтось скаже, що це пінаколада. Напевно, такі відгуки є, я не знаю, але я, я не знаю, як пахне пінаколада, тому що я не пила такий коктейль. Він зараз приємний. Ви знаєте, на моїй шкірі одразу полізла амбродеревина, і я мушу вас застерегти, що в цьому бренді зловживають амбродеревиною, тому потрібно все ж таки тестити через відливанти. Я, я б радила там пробники, я не знаю, де представлений бренд Nishane, в яких, в якій мережі.
Е, ми, і дуже зручно, що є пробники. От на мейкапі щось купуєш, докинув пробник до замовлення, спробував і зберіг свої гроші. Ось цей зараз дуже приємний на серветці, але на моїй шкірі одразу полізла амбродеревина. Зараз вже теж починаю відчувати. Тут тютюн, відчувається боби тонка, солодкі. Загалом я би сказала, що аромат має такий літній вайб, ось цей пінаколадний, напевно, ну, тобто кокос з ромом, тобто відчувається, що це якась коктейльна історія. І він приємний, він, в принципі, непоганий, але мені, я була впевнена, що коли я понюхаю цей аромат, мені захочеться одразу його купити, але мені не захотілося його купити. Ось так от, друзі, хоча він, ну, непоганий, як я вже сказала. А ось аромат, який мені одразу захотілося купити, і це мене трішки шокувало навіть, тому що я абсолютно ніяких надій не покладала на цей аромат. Я взяла цей пробник тільки тому, що періодично трапляється непогана ціна на цей парфум, і я вирішила, ну, візьму пробник, щоб просто знати. Аромат називається Ambra Calabria. Е, я люблю амброві аромати, просто в мене їх достатньо, і зараз я охолола до амбри. Не ганяюся за нею, мені не треба, і тому, в принципі, тут неоднозначні такі відгуки на цей аромат, хоча у нього дуже високий рейтинг. Рейтинг чотири крапка чотирнадцять, тобто вище чотирьох балів, це прям дуже високий рейтинг. Аромат неймовірний. І коли я читаю відгуки, я думаю, невже е, що зі мною не так? Я дуже багато носила цей аромат, от якщо навіть подивитися по пробнику, я його рознашувала, я до сих пір, ну, майже споловинила я його. Я постійно наношу ось сюди на плече, постійно, коли я розношу аромат, щоб розуміти шлейф, там дифузність і так далі. Ну і, звичайно, на зап'ястки, щоб просто нюхати. Да? Е, чому я не купила цей аромат до цієї пори? Тому що мені не подобаються його технічні характеристики. Що дивно. Тому що це заявлений як екстракт і так далі. Аромат аж п'ятнадцятого року. І якби я дивилася, і я, в принципі, дивилася в цю піраміду, я розуміла, що це не моє. Тобто зверху я бачу бергамот гальбанум, потім коріандр, жасмин, і я розумію, що це буде гірко-травний аромат з амбровою базою. Насправді це неймовірно пухнастий, ніжний, вершковий жіночний парфум. Це дуже дивно, тому що в мене повний, повне неспівпадіння з цією пірамідою. Я не відчуваю тут гальбану, я не відчуваю взагалі ніякої гіркоти, кислоти, нічого такого, про що пишуть люди, що це гірка, якась гостра така лаванда, е, перепрошую, амбра. І дивлячись цю піраміду, я би, напевно, Погодилася з тими відгуками, да, так от на осліп, але ні. Аромат дуже м'який, ніжний, як, як котенятко. Тут, до речі, на фрагрантиці аромат порівнюють з ламбре ем, від Hermes, тобто Eau de Merveille, версія ламбре. У мене є цей аромат. І біда того аромату від Hermes, що він так само дуже-дуже такий тихий, помірний і так далі. Тобто він не має видатних технічних характеристик. І ось ця амбра, от мені треба принюхуватись. Боже, яка вона красива. Так це відчувається амбра е, одразу. З якоюсь такою, ну, я не скажу, що це гостринка, ну є якась от така цікавинка, зеленинка, от, типу тут зелене листя, ну, ну гальбаном я тут взагалі не чую гальбаном, це такий гіркий компонент. Боже, це такий м'який мускус, приємний, обтікаємий, амбра солодка, вершкова, жіночна. Просто бомба. Я думала, цей аромат буде більше в чоловічу сторону, і я думаю, що він абсолютний унісекс, тобто треба садити на себе, дивитися, да? Я його бачу і на тих, і на інших. Ну, коротше говоря, просто вау. Не знаю, може я собі його і куплю, тому що ну, я, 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 я в шоці, наскільки він мені сподобався. Просто от реально сподобався, ніякої гіркоти, гостроти, е, зеленого, перебір зеленого тут немає. Тут м'яко все солодко. Амбра солодка, м'яка, обтікаема, пухнаста. Ну, шикарний аромат, дуже мені сподобався. Тому прям б'юся по рукам, щоб не купляти, тому що технічні характеристики, ну, такої собі, і тим паче в мене є ламбре від Hermes, але я би не сказала, що вони прям подібні. Ну, десь трішки, але а, не такі вже вони й подібні. Так, наступний аромат, який я купила в пробнику, я вже вам проб... не показую ці красиві пробнички, це у нас Теро. З цим ароматом я колись познайомилась на парфумерній зустрічі, він мені неймовірно сподобався, я його на себе нанесла, була впевнена, що його куплю, але тут полізла амбродеревина не одразу, на шкірі не одразу, але вона полізла. Тобто через годинку десь вже вона полізла. Аромат абсолютно моє, тобто карамель, сичуанський перець, як правило, мені дуже подобається в парфумерії. В мене є справжній сичуанський перець, мені колись підписниця висилала в такій коробочці, я періодично його нюхаю. Він дуже приємно пахне таким солодким, карамельним якимось запахом. Тут сіль, тобто це про солону карамель з перчиком. Боже, яка красота! Ну, неймовірний аромат. І тут, в принципі, з цією амбродеревиною можна миритися, можна. Вона не виїдаюча аж така мозок. От прям старт, от першу годину я не відчуваю амбродеревину, відчуваю солону карамель, тягучу.
Десь ледь навіть алкогольність, чуть-чуть, я думаю, це пачулі дають. Боже, така красота. Красивий аромат. Я бачила, що його порівнюють з арабом. Зімая бренд називається, і аромат Мадза... Мазач какой-то, масаж, <laughs> коротше. Таке карамельне таке пакування. Я бачила на Notino, є цей аромат, періодично трапляється на знижках. Відгуки там супер неоднозначні, і я побоялася купити собі ось цього араба, тому що араби супер зловживають амбродеревиною. Якщо тут в Теро є амбродеревина, то, напевно, в цьому Зімая там взагалі завались буде цей амбродеревина, я не зможу. Тому, в принципі, у мене цей аромат знаходиться у віш-листі. От якась знижка буде, якась приємна ціна, обов'язково куплю. Це солона карамель з пачулі і сичуанським перчиком. Бомбовий аромат, дуже шлейфовий, дуже стійкий, дуже гарний. Ну, я фанат, коротше, цього аромату. Дуже мені сподобався. Так. Бестселер у бренду це, звичайно, Ані. Сесіль Зарукян. Дуже мені подобається ця парфумерка. Вона, їй дуже гарно, класно вдаються такі спецієві аромати. Я спеції люблю, тому, напевно, Сесіль Зарукян мені подобається її роботи. Е, Ані не стало виключенням, хоча я не одразу прийшла до розуміння цього аромату. Аромат неймовірно складний. На любителя, я би сказала. Я з цим ароматом вперше познайомилася в Німеччині, це було, напевно, роки три назад, ну, в двадцять другому році. Мені надсилала глядачка цей аромат, я його спробувала і подумала, боже, я таке не буду носити, це чоловічий аромат. От одразу у мене таке от, е, прийшла така асоціація, да? Аромат дев'ятнадцятого року, і він неймовірний, друзі, так, це спеції на чолі з кардамоном. Кардамон – це така для мене завжди м- небезпечна нота. Не завжди мені кардамон заходить. Тут він мені зайшов. Тут в середніх нотах чорна смородина, турецька троянда, абсолютно не чую цих нот. Це ваніль, знову щось пищить. Боже, друзі, я дуже перепрошую. Ну, ну що поробиш? Виключила ще один прибор, щоб не пилікав. Ем, бензоїн, тобто таке щось, якісь смоли тягучі, оця спецієвість і ваніль, просто, просто неймовірний аромат. Його порівнюють тут з багатьма якимись арабськими парфумами. Я не хочу ризикувати навіть. Ані вже давно знаходиться в моєму вішлисті. І я пам'ятаю, що в Дюссельдорфі я прийшла, тобто я використала цей пробник на себе, прийшла, значить, на курси німецької мови, і моя подруга сказала, що дуже приємний аромат, терпкуватий, от якось так вона його назвала.
І ви знаєте, тут багато трави, от я дивлюсь, тут зелені ноти, я би сказала, і так я його сприйняла, коли я вперше з ним познайомилася, я сприйняла це як якийсь полин. От якесь гіркотрав'я тут є, хоча в піраміді я його не бачу, просто зелені ноти. Я би сказала бистріше, що тут є гальбаном, що тут от просто якісь гіркі трави є обов'язково з ваніллю і з, зі спецією так? Окрім ванілі і спеції, і спеції, я тут відчуваю е, гіркі трави. Це дуже гарно. І це дуже незвично. Це не простий ванільний аромат. Взагалі аромат не простий, як і всі роботи Сесіль Заракян. Їх треба тільки пробувати. Якщо ви не знайомі з Ані, ну, я взагалі не раджу купувати Nishane всліпу, тим паче от Ані, ну, як і будь-який, да? От просто будь-який, ні. Це треба пробувати. Ну, він дуже гарний. Боже, який він красивий. Хочу його купити, тому що я, я в захваті від цього аромату, обожаю. Так, аромат, який я собі купила в а, мініатюрки, це Hacivat. Ось таких п'ятнадцять мілілітрів. І, до речі, мені дуже подобається, що у цього бренда є такі е, об'єми, подивіться. Ну, цього досить, цього досить. Е, бува, можна купити набір, е, значить, Hacivat, це один з моїх найулюбленіших, і Ані. Вони разом часто продаються в наборах. Але так сталося, що я купила окремо ось цей, значить, Hacivat і дуже задоволена, тепер мені потрібен ще Ані. Але Ані я вже окремо не куплю, тому, напевно, доведеться купувати п'ятдесят мілілітрів. Ну, побачимо. Ой, клас. Це аромат по мотивам Creed Aventus. Ммм, це ананаси, боже! Ананаси на деревинній базі. Шикарний аромат. Він такий свіжо-деревинно-терпкуватий так само. Дуже красивий. Ммм, боже, клас. Дуже багато лайків, тисяча сто вісім лайків на Creed Aventus і тисяча триста двадцять шість дизлайків. Ну, тобто, майже зрівнялися думки. Боже, який він гарний. Просто неймовірний ось цей Nishane Hacivat. Він також нагадує чимось Mancera Cedrat Boise. Я довго думала, що мені потрібно те чи інше. Ну, звичайно, якщо дивитися на цінову політику, то вибір очевидний, але мені просто пощастило купити ось цей Hacivat, і я просто щаслива. Він ідеальний на літо, він такий свіжий, і при цьому в ньому є солодкість деяка. Ось ця фруктова солодкість ось цього зрізаного ананасу, і ананас тут саме свіжий і такий солодкий, знаєте, стиглий ананас, не гнилий, не зелений, не якийсь такий кислий, а прямо стиглий, солодкий.
Неймовірно красивий на деревинній базі і, звичайно, з такою дрібкою пачулі. Дуже такий свіжо, солодко-терпкуватий. Тут прям суміш всього, знаєте, і зелені, і солодкості, і терпкуватості. Ну, все тут є. Неймовірний аромат, дуже красивий. Я дуже рада, що в мене є ось ця мініатюрка. Ну, побачимо, як буде вона носитися. Зношу, то куплю ще. Але я не думаю, що я її швидко зношу, тому що колекція величезна. От, і шикарний. Так, ну і покажу вам аромат, який у мене з'явився найперший з цього бренду. Це був подарунок від моєї парфумерної подруги Наталі. Це у нас Duftblüten. Ось так от виглядає п'ятдесят мілілітрів. Прекрасний аромат на тему, м-м, клас, на тему білих квітів типу. Це шипр. М-м, клас. Тут османтус. Османтус в середніх нотах, і от він відчувається вже через певний час таким приємним османтусом, який якраз таким, який я люблю, який віддає трішечки в шкіру. Тому що ми з вами знаємо, що османтус, він або абрикосить, або е, відчувається як квітковість, така от на межі білоквітковості, або він йде в замшевість деяку. Тут саме такий османтус, який йде в замшевість. Я думаю, завдяки пачулі, дубовий мох, ладан, ну ви бачите піраміду, він стартує буквально з цими білими квітами, але далі він дуже цікаво розкривається. Він такий шершаво-зелений. Тут його порівнюють з пантерою. А, я не погоджуюсь, ні, а, він не схожий. Він взагалі ні на що не схожий. Я не знаю жодного аромату, на який оце могло бути би схоже. Аромат п'ятнадцятого року, на жаль, знятий, але він, він дуже красивий, він, як я вже сказала, оце унікальний аромат. Оце аромат незвичний, не подібний ні на що. Я не знаю, з чим його порівняти. Він дуже красивий. Він незвичний. І він на любителя. Безумовно, це шипер, як і всі шипри на любителя. Я його не одразу, не одразу його полюбила, я його носила, рознашувала довго і от, подивіться. І врешті-решт розносила, полюбила, і класний аромат. Пачулі, османтус, такий замшевий, шершавий, з ледь димочком, боже, просто вау, білі квіти, ну шикарний. Хоча я не люблю білі квіти, але тут все дуже гармонійно, класно замішано. Коротше говоря, друзі, у мене є три фаворити, як ви вже зрозуміли. Це, ну, не враховуючи тих ароматів, які в мене вже є. Тобто це в мене вже є все. Якщо говорити про пробники, про які я вам сьогодні сказала, то у мене три, в принципі, таких, ну, я не скажу, що вони аутсайдери, просто, ну, скоріше, не моє. І три фаворита – це Абра, Ambra Calabria, це Ani і це Terro. Три аромати, які я дуже би хотіла поставити собі на полицю. Сподіваюсь, що я це зроблю. <laughs> Е, якщо ви знайомі з брендом Nishane, або у вас є ваші улюбленці, або навпаки аутсайдери, то, звичайно, пишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво. Як я вже сказала, бренд мене дуже цікавить, мені, мене цікавить думка е, парфзахоплених або не дуже парфзахоплених, просто думка стосовно тих чи інших ароматів, які ви знаєте. От. Тому чекаю вас в коментарях. Дякую, що подивились це відео. Бережіть себе. Нехай у всіх все буде добре. Всім па-па.